Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас відео нарешті дійшло до світла. Як бачите, от зараз я знімаю в такому от освітленні, яке в мене є на всіх стрімах, в принципі, і це дуже бюджетне світло в районі 1000 гривень. 1000 гривень, ёлки-палки, без всяких там супер якихось дорогих вещей. Можете подивитися, я проводжу кожен день трансляції, можете перейти в розділ трансляції і подивитися, яке в мене освітлення взагалі у вебці. Воно ще красивіше виглядає, просто у мене зараз картинка трошечки не так зроблена, як я хотів. Оці розетки на фоні, от це от все. Ну, в общем, а фіолетове світло у мене от самого системника. Ну, це, в общем, зовсім друга вещь. Я хочу сьогодні розказати про свої два джерела світла, які ви можете купити в магазині, зробити собі, і все буде окей, для того, щоб не шукали якихось там отмазок. Тобто я починаю з самого обичного освітлення, яке можна зробити реально до 1000 гривень, в районі 1000 гривень, не більше, в принципі, да, я покажу з цінами, з усім. І покажу свої самоділки, то що при такому бюджеті самоділки просто неізбіжні. І так, картинка виглядає так, два источника світла. Давайте зробимо по такому сценарію. Зараз я підкручу трошки мікрофон, одійду і включу світло повністю і покажу вам повністю все це, як у мене оборудовано. Дивіться, підкрутив мікрофон, трошечки його наверх подам, включу світло. Так, світло я включив, да? Це працює, і погнали дивитися, що в мене по світу. Так, беремо вебку на штативі. О, в мене вебка ще так. Моя сильно не бігає, я поняв. Коротше, дивіться, в чому суть. У мене отакий от обичний світильник, який питається від зарядки, отакий от шнур, включається, от, включається, виключається це все діло. Получається, кріпиться воно до стола, є на підставках для стола, щоб воно стояло. От такий от, в принципі, отака от вещь, яка регулюється, все окей. Тут плафончик іде, він такий коротенький, десь отакий. От, всередині лампочка одна. І я розказую свої самоделки. Короче, сделали таку от вещь. Це картон, плотний картон, склеєний малярним скотчем, прошитий вірьовочками, і тут у нас іде проволока. Просто пластикові оплётки. Проволока по краю, кріпиться воно всередині з помощью теж проволоки до цього. Просто такими крючечками. І щоб для жорсткості все держалося, скріплено такими от резиночками. Нічого супер сложного немає. Совєтське простирадло, да, то есть простиня, советська обична біла, можна з халата, вообще з якоїсь футболки порізати і тому подобні вещи. Прикріплено це все діло на такі от крокодильчики, для того, щоб воно розсіювало світло. І всередині стоїть лампочка на 5500 кельвінів, тобто це не нейтральний світ.
От, ребятки, от така от штука, без всяких там прикольдесів і без всяких отмазок вообще, що світ який капець, який дорогий. Потім, другий источник світла. Так, підождіть, опля, покажу вам зараз. От така от комета. От, це дуже старий світильник. Я покажу теж ціни, де його можна купити. І вообще це виходить люмінесцентна лампа. Тож воно кріпиться, цей, запитується від розетки на 13 Вт. Вот така от. Вже, конечно, підубита і тому подобні вещи, но вона отлично виконує свою роль. У мене знятий розсіювач, але вона вже продається із розсіювачем. Тобто тут от йдуть такі от ці. Защитный корпус прозрачний. Ой, трошки вже <laughs> підлагує. Защитный корпус іде, і світ становиться менше. Якщо б її перевернути отак, то буде дуже сильно кадр світити. Но якщо у вас буде захисна дужка, да, розсіювач, то буде нормально. У мене її немає, того я її трошечки перевертаю. Значить, оп. І світ світить сюди, в принципі, розсіюється трошечки, і назад мені якраз хватає всього цього світа. Так. Зараз я поставлю камеру обратно. Один момент. Чікс. Отак. Так. Зараз зменшуємо мікрофончик. А, да, отак, в принципі, поставлю, хай буде так, да? І давайте я вам тепер покажу, що по цінам, щоб можна було наглядно побачити і сравнити, що, ну, в 1000 гривень реально вміститься без проблем. Реально вміститься. Так, дивіться, значить, я вебку. Вебку я делаю отак, бздиньк. Ставлю це раз. Все, есть. Погнали, подивимося лампи. Дивіться, первым делом покажу вам лампи на розетки. Є отакі от піксари, 549 гривень. От, ну, у мене, якщо не ошибаюсь, в такому форматі. Да. Ось. 499 гривень. Плюс можна знайти із безплатною доставкою по розетки. От, 549 гривень. 499 гривень, кругляші. То продажу. 500 гривень, да? Побачили, окей. 500 гривень, можна опуститися ще подивитися, звісно, ось 519 гривень. От. 499 гривень, тобто 500 гривень, да? Зафіксували. Такі от лампи. Слідуще, у мене комета, дуже старий світильник, люмінесцентний. Є на OLX дві лампи, чи що, да? А, подожди, одна. Одна лампа за 120 гривень, щоб ви понімали. 120, ёлки-палки, гривень. 120 гривень, одна лампа. Можна купити нову таку от на 6, у мене на 13 Вт, а є ось на другому сайті на 16 Вт.
IT 5 теж. От. 200 гривень, 199 гривень, ребятки. 199 гривень, щоб ви розуміли. Грубо говоря, 200 гривень, да? 500 плюс 200, 700 гривень. І лампочка на от эту вот лампу. У мене 5500 кельвінів, у мене отака от стоїть, ну, якщо не ошибаюсь, даже на 60 у мене оцих ватт, да? От ватт. Тут на 45, допустим. 246 гривень. Є ось такі от, да, на 4000 кельвін, 15 Вт, 76 гривень. Ну, вона світить буде дуже погано, беріть лучше помощнее. Допустим, 246 гривень. Тобто вже получается 946 гривень. В 1000 гривень вкладаємося. Вообще без проблем. Если брати по поводу доставки, скажу вам так. Розетка можна знайти з безплатною доставкою. Потом, ну, допустим, заказуєте за 200 гривень десь на сайті, да? Но можна, там доставка, грубо говоря, 100 гривень. Но є один дуже важний нюанс. От такі от вещи можна піти і купити в магазині освітлення у вашому місті, де ви знаходитеся. Можна піти і купити це все діло, лампочку, отаке от діло, і настільну лампу, і не платити за доставку. Дуже хороший варіант. Або знайти лампочку, знайти отакий світильник і знайти отаку от штучку на розетки. Лампу можна знайти, допустим, там за 250, за 200 гривень, там остається у нас невеликий діапазон, за 230 гривень в такому форматі. Лампочку теж, виходить, вона 200, більше 200 гривень. І це теж більше 200 гривень. Тобто можна знайти продавців із безплатною доставкою. І на цьому зекономити і вміститися в 1000 гривень. Все це реально. Так що от такі от, ребятки, пирожки. Все дуже просто. Я собі зробив отак, мені дуже нравится. Дивіться, от бачите? Тобто в маленькій рамочці дуже хорошо естетично виглядає. Да, це поки такий бюджетний варіант. Я собі хочу лучше освітлення, поставити LED назад, хочу зробити контрове світло зверху. Ну, в общем, в будущем хочеться, звісно, поставити замість лампи настільної хороший качественный софтбокс. Професійний би поставити, от такий здоровий на 90 сантиметрів, із сотами, вот, замість лампочки, щоб був прожектор, де регулюється мощність, кельвіни. Ну, в общем, це було б класно, звісно, в будущем це все обов'язково буде. Но на бюджетний за 1000 гривень у мене працює, все отлично, я вам скажу. І не шукайте отмазок. Я взагалі починав з обичною лампою, з оцієї, да, а оцієї комети, оцієї люмінесцентної лампи, я навіть не використовував, я потім її пізніше знайшов, у мене вона валялася. І додав просто бокове ще освітлення збоку. Вот, так що, ребятки, всім спасибо за просмотр. Пишіть, що думаєте, розказуйте про своє освітлення, можливо, хочете побачити ще якісь відео. Я от стрімлю 4,5 місяця, стикаюсь з різними прикольдесами. І ділюся цим всім ділом. То що, ну як по-другому. Це саме круче, коли ти можеш з самого начала поділитися і розказати, ти не стісняєшся по цьому поводу. І на самом-то деле дуже багато нюансів. Ну от, всі такі успішні, успіх успішний. От, і ніхто не ділиться, як було в початку. А я дуже радий, що на початку є можливість знімати, показувати це все діло. Так що, дякую за перегляд. Підписуйтесь, заходьте на стрімчанський, пишіть, що думаєте, пишіть, що хочете побачити. І побачимось.